Всім привіт, друзі! В даному відео я розповім вам, де скачати та як встановити редактор для редагування модів Farmer Simulator, тому що дехто з вас цього не знає. Для цього нам потрібно буде перейти на офіційний сайт Giants Software, зареєструватися тут, увійти в наш профіль та у вкладці Downloads знайти Editor, редактор. Також ось тут ми бачимо останні версії редакторів. На даний момент це 9.06. Ми натискаємо сюди, вона вам скачується, цей редактор. Ви його потім запускаєте, встановлюєте за тим шляхом, який він вам каже. Натискаємо галочку там, де буде потрібно створити ярлик на робочому столі. Ось він. Зараз я його запускаю. Так, ось. Нам потрібно буде перейти на вкладку Файл, Preference та вказати шлях до нашої папки з грою. У мене шлях ось такий. У вас це може бути різний шлях, але вам потрібно вказати саме, щоб ось папка з грою була ось тут освітилася. Ви можете додатково ось сюди зайти, але не натискати сюди. Нам потрібно, щоб саме папка Фермер Симулятора була ось тут у нас. Натискаємо вибір папки та Apply. Це застосувати зміни, значить. Закриваємо. <clears throat> Все, всі зміни готові. Наш редактор готовий відкривати будь-які мапи чи моди для гри Farmer Simulator. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня!